Леся Українка «На роковини Шевченка». Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили у піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла й бідна, для сина вірного вона єдина, люба й рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриться в ньому любов його велика. Країна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, ішли до іншої у гостину. Вони не знали, що таке любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив, без ради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.